Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на питання по малині. Так як мене запитують за малину, яка ж смачна, ту, що я брала у Юрія. На мій погляд, у нього несмачної просто немає. І про малину він краще розкаже вам, ніж я. <laughs> І ті, що у мене є сорти від нього, всі класні, всі хороші. Одне я жалкую, в мене жовта не перезимувала. Вона просто не дала ніяких росточків. Тож, напевно, буду просити у Юрія, якщо в нього є жовта, так як у мене онучка дуже любить жовту малину, а я чомусь її ніяк не можу розвести. Тож, звичайно, зараз мені ніколи, а навесні, якщо у Юрія є жовта, то я надіюсь, що ми з ним домовимося, і він мені вишле ще жовтої малини. Вчора я купила, була на базарі, купила нову полуничку собі. Ця полуничка тільки завезена із Італії. Вона ще нова. Я її навіть не знаходила так в інтернеті дуже багато, щоб я про неї знала. Але раз нова, то я її купила. Ця полуничка була влітку вирощена із фріго. Це моя знайома. Я впевнена в цьому, що вона дійсно привезена тільки з Італії, тому що я знаю. Це Анна Ліза, полуничка пізнього строку дозрівання. Я так думаю, що пізнього. Ну, коли виросте, звичайно, побачимо, тому що вона ж нова і людина ще про неї дуже багато сказати не може. Але що полуничка солодка, гарна, то це да. Тож, висадила я її. Мені дісталося дуже мало її. Ну, можливо, якщо я на слідуючий раз поїду знову на базар, то якщо в неї знову буде ця полуничка, то я, звичайно, її ще докуплю.
Бо я ж уже ходила тоді, коли вже у мене майже все закінчилося і у мене не було покупців, і я пішла позаглядати, так сказати, по ряду. До речі, у багатьох зараз ось отакі рослинки, бачите, поїдені. Ці я, звичайно, такі не братиму на укорінення, я їх викидаю. Що ж це за тварина така жере нашу полуничку? Це і гусеничка, це совка. Якщо ви бачите у себе на плантації, що літають метелики, то метелики відкладають яйця, з яєць вилупляються гусенички, і гусеничка потім об'їдає листя, залазить в землю, окуклюється і там зимує. Ну, а навесні знову вилітає метелик. І все повторюється. Тож, обов'язково, якщо ви бачите таке, то треба пройтися інсектицидами. Зараз у таку погоду, прохолодну, багато інсектицидів таких діє, такі як Твікс, вони ще вийдуть до наступного сезону. І також він бере всіх шкідників. Або Перінекс, навіть від цього запаху оці шкідники дохнуть. Я чула, що Альфа-Супер, він не бере дорослу совку, дорослого метелика. Я це теж помітила, тому що після Альфа-Супер метелики як літали, так і літають. А Альфа-Супер бере тільки гусеничку. Ну, не знаю, правда це чи неправда, тому що я з Альфа-Супер ще працюю не так давно. Ну і не зря ж говорять, недаром говорять, що треба препарати міняти. Для кращої ефективності завжди препарати міняються. Кожного разу треба бризкати іншим. Тож, раз я бризкала, наприклад, Альфа-Супер, значить, бризкаю тепер Твіксом, тому що Твікс працює до 22 градусів жари, ну, тепла, і від, здається, чи 5, чи 7 градусів тепла на вулиці. Ну, а зараз температура така і є. В день, ну, буває, піднімається. І вчора, здається, було 20 у нас, чи 21. Ну, сьогодні трошки похолодало, то сьогодні прохолодно.
Ну і, як бачите, чим я займаюся. Часто мене питають, чи є у вас розсада. Розсаду зараз я возю на базар. Уже майже не відправляю по новій пошті, деякі замовлення я набрала. Ну, сезон вже, звичайно, закінчується. І деякі замовлення в мене ще є. І деякі ще стоять, укорінюються. Тож, звичайно, ми живемо в різних регіонах, і якщо ви на півночі, то, я думаю, вже запізно вам висаджувати її для урожаю. Ну, а якщо тільки для того, щоб отримати розсаду на слідуючий рік і якусь сигналочку, то, звичайно, висаджувати можна. Ну, це не значить, що мене треба завалити знову замовленнями. От коли я зняла розсаду, тоді я бачу, що в мене там є якісь замовлення. Деякі замовлення я не відкриваю, тому що якщо я відкрила замовлення і не записала, то воно вже губиться. Хто має діло із такою роботою, як от приймання замовлень, ті знають, що якщо відкрив замовлення, то воно вже губиться, тому що багато замовлень або якісь сповіщення приходять, хтось питає пораду. Тож ті сповіщення, які я вже відкрила, я вже їх можу просто не знайти. Тому дуже часто я їх взагалі не відкриваю. Якщо в мене нема розсади, то я і не відкриваю. Я ж говорила, що вже на слідуючий рік, уже зимою, я думаю, будемо спілкуватися, і я зроблю групу в Вайбері і там вже буду продавати свої саджанці. Ніяких об'яв на каналі вже не буде. І також хочу сказати за добрива. В цьому році я використовувала і яровське добрива, і використовувала добрива валагровське. Я раніше не могла сказати, що краще, але тепер можу з впевненістю сказати, що якщо давати в корінь, то, звичайно, економніше буде використати добрива Яра, тому що вони виходять дешевше. Так як у мене плантації великі, то, звичайно, щоб дати в корінь, То валагровські добрива <laughs> це вийдуть мені просто золота полуниця. Але якщо давати по листику, то краще давати валагровське добрива, тому що от після них, якщо я ввечері беру, наприклад, кальцифос, і я бризкаю по листику, то на слідуючий день я вже виходжу і я вже бачу ефект. От я вже бачу ефект. Полуниця піднімає вуха, вона стає якась свіжіша, зеленіша, краща. Ну, взагалі, просто видно зразу ефект. Ну, по листику, звичайно, і ефект буде раніше, ніж у корінь. Тож, звичайно, кожен собі вибирає сам. І чому мені подобається валагровське добрива? Та тому що там дуже низький pH у ньому, і ну, вони майже кругом підходять. Ну, так як для моєї води вони підходять дуже гарно. Я не знаю, як вони будуть працювати на воді, де лужна вода, то, можливо, там треба буде додати кислоти. Тож, треба, звичайно, кожному пробувати, які добрива кому підходять. Я в цьому році валагровські добрива більше використовувала на розсаді, і я думаю, кожен помітив. Той, що отримував розсаду в мене в минулому році, в цьому році, то я думаю, трішки різниця є. Хоч і в минулому році була гарна розсада, в цьому році розсада набагато краща. Ну, це як на мене. Ну, ми ж з кожного року все більше і більше вчимося і, звичайно, якісь робимо висновки, якісь напрацювання приміняємо. Тож і виходить краще. Це все, що я хотіла сказати сьогодні. До речі, питали мене, Олександру зняла чи ні, он вона ще стоїть. Одну зняла, її вистачило декому, я вже відправила, і у вівторок поїде ще партія. Її зовсім небагато, тут, ну, можливо, штук 70, які поїдуть уже, вони замовлені. Ті ж, що стоять ось там, і не тільки там, ще стоять і на вулиці, то поїдуть або трішки пізніше, десь через тиждень, або поїдуть уже навесні.
Ну і, звичайно, ви ж не забувайте, що в мене є ще покупці, які до мене приходять на базар. Ось недавно мені телефонує одна жіночка і говорить: я вас купляла полуницю і от хочу купити таку ж розсаду. А я в неї питаю: така яку ж ви полуницю в мене купляли? Та отака трішки довгенька. <laughs> А я їй говорю, так у мене дуже багато полуниці, я ж не можу сказати, я всю продавала на базарі. То я не можу вам сказати, яка полуниця вам попалась. Я завжди, коли покупателі в мене питають, або інколи я й сама говорю, що ось це такий сорт, це такий сорт, то треба запам'ятовувати, який же вам сорт сподобався. Так я не можу сказати, який же ви в мене купляли, тому що сортів у мене багато і навіть за формою ягоди дуже багато схожих сортів. Є просто відрізняється смак. І плотність ягоди відрізняється, тому запам'ятовуйте тоді, як ви купляєте. Або десь записуйте, як називається той сорт, щоб потім купити у мене таку ж розсаду. Я сьогодні такі болталки. Я дуже люблю болталки і я все хочу почати прямі ефіри у Тіктоці, але все мені не вистачає часу. Ну, можливо, я наважуся. Я <laughs> ніяк не соберуся, так як я і канал відкривала, я дуже довго не показувала себе. Я просто соромилася себе показати, тому що я не знала, як відреагують люди <laughs> на мене. Але потім якось усе получилось само собою. Да, і ще я хотіла сказати за те, що як же доїжджає моя розсада. В основному розсада доїжджає дуже хорошо. За весь період весняно-літній телефонували мені, можливо, чоловіка три, що полуниця просто була перекинута. Ось недавно мені жіночка телефонувала вже увечері, вже я збиралася на відпочинок, і мені зателефонувала жіночка, що не відкрила розсаду на пошті, ну, звичайно, вона ж вже була оплачена, вона й не захотіла її відкривати. Але відкривайте все одно, тому що так ви хоча б напишете жалобу на їх. Тому що вони ж повинні якось відповідати за свої дії. Я ліплю наліпки, що ящики не можна кидати, не можна перекидати догори ногами і не можна класти на бік. Але ж, звичайно, я так думаю, що її або кидали, або перекидали, тому що навіть із стаканів була висипана, викинута розсада. От така посилка приїхала. Але вона говорить, що серединки цілі, тому висаде, ну, що ж, що маємо, те маємо. Я в цьому, звичайно, не винна, тому що це наші перевізники. Я пакую завжди, стараюся пакувати дуже гарно, дуже плотно, для того, щоб і рослинки не їздили отак по коробці. Навіть якщо стали стаканчики і вони вільно рухаються, то я або щось кладу, або полуничку кладу на похід, або кусочок картонки кладу, для того, щоб рослинки стояли плотно. Тож, відкривайте свої посилочки, да, і навіть ожина була зломана в однієї клієнтки моєї. Звичайно, мені жаль, шкода, ну, тут нічого страшного, звичайно, корінь цілий, і є такий паросток від кореня. То нічого страшного тут, звичайно, немає. Ця ожина прийметься, це обов'язково, але ж все одно неприємно. Тож ось так, пильнуйте свої посилочки, відкривайте на пошті і висказуйте хоча б своє недовольство в їхній роботі. Тому що вам приходить на додаток, ви повинні відгукнутися про посилку, про обслуговування і дати свою оцінку. Тому давайте свої оцінки їм. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.